Вітаю, Євгенія Мотрич. І зараз коротко про найважливіше з нашого сайту SLAWA TV, а точніше виборча тема «Виборча неділя у Європі». У Польщі відбувся перший тур президентських виборів. І явка на ці вибори стала рекордною в історії перших турів президентських виборів посткомуністичної Польщі. За даними екзитполу Іпсос для телеканалу Т Ф Л П, одразу після голосування вона склала шістдесят шість цілих десять десятих відсотка. Це найбільш наближений рівень явки на перший тур виборів президента, такий спостерігали у дев'яносто п'ятому році, у дві тисячі двадцятому роках. В обох випадках явка становила дещо більше, ніж шістдесят чотири з половиною відсотки. Вже сьогодні зранку Державна виборча комісія оприлюднила остаточну цифру. Це шістдесят сім цілих тридцять одна сота відсотків виборців прийшли на виборчі дільниці, аби віддати свій голос за президента. І за результатами підрахунку ста відсотків голосів на виборах у Польщі, нагадаю, стало зрозуміло, що жоден кандидат не набрав абсолютної більшості. Саме тому вже першого червня в країні відбудеться другий тур голосування, у якому поляки обиратимуть між двома кандидатами з найвищими результатами. Це буде Рафал Тшасковський та Кароль Навроцький. Результати голосування свідчать про те, що Польща розділилася на дві електоральні зони – Захід та Північ. Голосували за Тшасковського, а Схід і Південний Схід – за Навроцького. Детальніше на нашому сайті ви можете прочитати про рівень підтримки цих кандидатів у різних воєводствах, а також про результати голосування на закордонних виборчих дільницях. І зважаючи на результати першого туру виборів у Польщі, експерти прогнозують напружені наступні два тижні політичних перегонів. Перед другим туром, який відбудеться першого червня, країну чекає запекла боротьба. Таку думку в спецефірі програми «Український фокус», присвяченому виборам президента Польщі, висловила журналістка радіо Ток еф ем, авторка книги «Іде війна» Агнешка Ліхнарович. Вона зазначила, що у ході кампанії можуть бути задіяні різні інструменти інформаційних атак. Ліхнарович прокоментувала високі результати кандидатів від Конфедерації Славоміра Менцена і вражаючі й шокуючі відсотки скандально відомого ультраправого кандидата Гжегожа Брауна. За її словами, це потенціал для того, щоб їхні виборці у другому турі підтримали Кароля Навроцького. Тож, якщо йдеться про Рафала Тшасковського, то для нього перевага є, не є безпечною, зазначила журналістка. Докладніше про прогнози від публіцистки читайте і дивіться на нашому сайті. Тим часом у Румунії так само пройшли вибори, і переможцем другого туру президентських виборів став мер Бухареста Нікушор Дан. Переможець обігнав суперника лідера радикалів Джорджа Сіміона майже на сім відсотків. Явка у другому турі в Румунії була історично високою, змобілізувавши на десять відсотків більше виборців, ніж у першому турі четвертого травня. Це ваша перемога, те, що ви зробили як суспільство, неймовірне, сказав новообраний президент, коментуючи високу залученість виборців. Водночас Нікушор Дан прокоментував результати першого туру президентських виборів у Польщі, які відбулися того ж дня. Він побажав Польщі проєвропейського президента.
І які напрямки окреслив як пріоритетні на своїй новій посаді переможець, читайте докладніше на SLAWA TV. І наостанок, і в продовження, власне, виборчої теми, свій парламент учора обирали також португальці. Ці вибори були достроковими, до них призвела відставка прем'єр-міністра Луїша Монтенегро, якого звинувачували в корупційній діяльності. одинадцятого березня цього року він звернувся до парламенту, щоб здобути вотум довіри для свого уряду, але португальські депутати проголосували проти. У зв'язку з цією політичною кризою президент країни оголосив про розпуск парламенту і дострокові вибори. З детальним описом португальської політичної та виборчої системи і, власне, результатами виборів ви можете ознайомитись вже на нашому сайті. А у мене все на цю мить. Бережіть себе.